Тюрма є тюрма в будь-якому випадку. Хоча мені дуже приємно, що там стоїть церква і видно, що люди туди ходять. І, знаєте, що мене вразило особисто, це ті жінки, які там сидять, абсолютно нормальні обличчя. І, ви знаєте, от мені всі питають, там якісь викрики були, чи що, ну знаєте, да? Абсолютно, ну мені сумно було дуже. Я дивився на тих жінок, і мені було дуже сумно. Для мене це був такий, знаєте, ну не то, що удар, але таке великий-великий сум. Я буду допомагати, звичайно, і цій колонії, тому що є там моменти, там, де видно, що є якась можливість допомогти і через церкву, і через якісь там культурні програми, да, тобто там дійсно є клуб, там дійсно можна допомогти в цій же самій діяльності, я буду цим займатися. Але я ще раз хочу сказати, мене вразило, я бачив, це була обідня перерва, я бачив цю робочу зміну, мене вразило те, що, от ви знаєте, ну, я подивився на обличчя тих жінок, ну, серце болить, тому що там абсолютно нормальні обличчя. І те, що наша судова система, ви знаєте, людей перемолює, не дивлячись ні на що, це, на жаль, факт. Це от як за радянських часів повелося, так воно є. Там я був в місцях заключення, ви знаєте, і я особисто спілкувався з деякими людьми, там людина отримала 5 років тюрми за те, що вкрала мобільний телефон. Да? Ну, не можна красти мобільні телефони, да? Правда. Але 5 років тюрми 20-річному хлопцю давати. Ну. Сумна це все історія. Я вам хочу сказати, що як би там не було, якщо ми хочемо будувати демократичну європейську державу, а ми це хочемо, ми це будемо робити, однозначно оця система виконання покарань, вона потребує глибокої докорінної модернізації.